Вітаю, шановні мої глядачі. Сьогодні я буду займатися знову помідорами. Курочки допомагають. Своїми співами. І починаю нарізати. Хтось, можливо, томат готує по-іншому, пропускають через м'ясорубки. Але мені не подобається, що там буде шкірка, зернятка. Зараз я його так наріжу повну каструлю. Потім проварю хвилин 40, поки всі помідори не пом'якнуть. І потім далі вже показуватиму процес. Це зараз я нарізаю меншенькі помідорчики.
Поміняла трішки ракурс, продовжуємо працювати. Першу партію помідорчиків порізала. Зараз виливаю воду і засипаємо другу. Ці вже крупніші. Заливаю водою, помию і продовжуємо далі.
Штатив стоїть на вулиці, а трішки вітер піднявся, тож його штормить. Ось так підходить вже до завершення. Каструля майже повна. Ще трішечки і все. Останні помідори дорізаю. Ось так. Справилось. Тепер можна ставити на вогонь. Проварюємо 30-40 хвилин, періодично помішуючи. Малиш. Пройшло вже 40 хвилин. Так, вже ось маса майже зварилася. Там, де тугіші були помідори, то шкірка ще є, але то не страшно. Зараз беремо сито і пропускаємо через сито. Сито металеве. Ось таким чином набираю шумовкою і придавлюю і вичавлюю томатний сік.
Щоправда, з телефоном в руках це не так-то легко, тому роблю це без вас. Ось вже перші три ложки я вичавила, тепер вичавки відкидаємо, якраз шкірки, насіння, те, що нам не потрібне. А в каструлі потрапляє чистий томатний сік. Що буду робити далі, покажу. Ось вже сік готовий. Вийшла майже повна каструля. Тепер ставимо його для уварювання, тому що я хочу зробити томатну пасту, а для цього його потрібно довго уварювати. Ну, приблизно годин 7, а там воно покаже. Курочки вже отримали свою вечерю. День у нас поступово добігає кінця. Вночі був дощ, тож роботи на городі немає. Але є ще трохи помідор. Пізніше зберу і буде ще томат. Помідори в цьому році є різні, є меншенькі, є і більші. Звичайно, робимо і салати. Ось таке під вечір у нас небо, таке як знову хмари, хоча б ще не було дощу, бо вже землю промочило добре. Шишка хмелю, яка цікава. І як яблучко. Так падало і настромилося на сітку. А взагалі-то яблук на цій яблуні багатенько. Це пізній сорт.
І горіхи в цьому році теж будуть, хоч по весні трішки їх морозом прихватило. Поки погуляла садочком, начебто хмари розійшлись вже і сонце виглянуло. Хто пам'ятає, як я ремонтувала годинничок, тож він працює. Вчора і позавчора в нас були свята День прапора і День Незалежності. Тож ще раз вітаю вас зі святами. Це мій домашній прапор ще з 2014 року. Також зрізала кермеки і вийшов ось такий букетик. На цьому відео буду завершувати. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео. Дякую за підтримку.